Вітаю всіх, дівчата, хлопці. Давайте подивимося е, карти на день на сьогодні. Я дату не кажу, тому що в будь-який інший день, коли ви відкриєте цей розклад, коли він, коли вам, до вас він прийде, він буде е, працювати. Це вже перевірено часом. Мене звуть Viktoria Kyba. Я люблю готувати, а також я дуже люблю робити розклади на таро. Тому звертайтеся до мене, під відео буде, е, під відео буде у мене телефончик. А в Тіктоці, будь ласка, пишіть в особисті, я дам вам телефончик свій бар. Ну що, дивимося, що нам на сьогодні. Так, е, успіх, але перевернутий донизу. Ну, хочеться сказати, що щось ви будете робити. Робити потрібно, рухатися в напрямку успіху потрібно, але, можливо, на сьогодні ця подорож і ці зусилля не перенесуть бажаного результату. Ну, давайте ще подивимося. Я люблю викладати багато карт. О, бачите, я тільки сказала, що на майбутнє ця подорож, ну, те, що ви сьогодні плануєте зробити, буде якийсь, принесе, принесе, як сказати, ну, все, що ви робите, все буде, зробиться на краще. І воно сьогоднішня, як же вам сказати, принесе вам добробут і принесе рост, прибуток якийсь принесе. Тобто, ну, ви щось запланували і робіть, будь ласка, не зупиняйтеся. Знову жезли. І знову ця карта вниз. Сім, сімка, да? Сімка. Е, вниз. Ну, я думаю, що це знову на сьогодні. Ну, відпочивайте. Ото трошки поробіть, щось поробіть, воно вам принесе в майбутньому достаток, при, прибуток якийсь і все. І не дуже сьогодні напрягайтеся. Що ж не напрягайтеся? О, бачите, потрібно побути сьогодні з собою. Я цю карту дуже люблю. Відлюдник вона називається, відлюдник. Але це не про те, щоб піти від людей кудись, а це, щоб побути із собою, із своїм світлом всередині себе. Послухати себе, що вам каже ваш внутрішній голос. Бачите? Але у вас посох в руках, в руці, і тому підтримка у вас є, і вам потрібно розібратися з своїм внутрішнім голосом. Так, і ще давайте одну карту. Да. Подорож вам у вас буде. Е, можливо, витратити небагато.